Дитяча Біблія. Жертвоприношення на будівництво святилища. Книга Вихід, глава тридцять п'ята, вірші з четвертого по двадцять дев'ятий. Якось Господь через Мойсея наказав своєму народові збудувати іншу скинію, куди люди могли б приносити жертви Богові, і де присутність його була б постійною. І сказав Мойсей до всієї громади синів Ізраїлевих: «Ось що заповідав Господь, зробіть від себе приношення для Господа. Кожен від щирого серця свого нехай зробить приношення Господові золото, і срібло, і мідь, і вовну блакитного, пурпурового та червоного кольору, і віссон, і вовну козину, і баранячі шкіри червоні, і шкіри сині, і дерево ситім, і єлей на освітлення, і пахощі для єлею на помазання, та пахощі на кадило, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду, і до нагрудника. А кожен із вас, хто мудросердий, прийде та зробить все, що наказав Господь. І пішла вся громада синів Ізраїлевих від Мойсея. І приходили згодом ті, кому підказувало серце, і всі, кого дух до цього схиляв, і приносили пожертви Господу для влаштування скинії заповіту, і для всіх потреб її, а також на священні шати. І приходили чоловіки з жінками, і за бажанням серця приносили каблучки, сережки, персні і підвіски, усякі золоті речі, кожен, хто тільки хотів щось принести Господу. І кожен, у кого була вовна блакитного, пурпурового і червоного кольору, віссон і вовна козина, бараняча шкіра червоного і синього кольору, приносили їх. Кожен, хто жертвував срібло або мідь, приносив це в дарунок Господу. А хто мав дерево акаційне, також приносив для всіляких робіт у скинії. Господь любить і щедро благословляє тих, хто добровільно, від усього серця і з любові до нього жертвує на його справу.